Боже, прийди мені на допомогу.
Господи,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти, прийнявши людське тіло, знищив сатани кайдани, смерть, якою він зв'язав нас, подолав своєю смертю.
В сяйві слави став ти знову, силою містерій Пасхи, дар життя нам повертаєш, в час, коли нас гріх вбиває.
Благодать зли життєдайну, що коли ти прийдеш вдруге, приготовлених знайшов нас, гідних бути в Твому царстві.
Проведи, суддя ласкавий, світло і предвічний спокій, бо належимо до Тебе, міцю віри і любові.
Призови теж всіх до себе, котрі світ цей залишають, в дім Отця війти бажають, вічно щоб тебе Амінь.
Господь збереже тебе від усього злого.
Господь збереже твою душу.
Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога.
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю.
Не дасть нозі твоїй спіткнутись, той, що тебе пильнує, не буде дрімати.
Бо не спить і не дрімає, той, що Ізраїля пильнує.
Душа моя чекає Господа, більш ніж сторожа на ранок.
Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо Бога є милість відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь збереже тебе від усього злого.
Господь береже твою душу.
Якщо будеш пам'ятати гріх, Господи,
Господи, хто стоїться.
З глибин взиваю, Господи, до Тебе, Господи, почуй мій голос.
Хай твої вуха будуть уважні до голосу плакання мого.
Коли ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться?
Та у Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою.
Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюся на Його слово.
Душа моя чекає на Господа, більш ніж сторожа на ранок. Радість Ізраїлю на Господа.
Бо в Бога є милість, і білий відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Якщо будеш пам'ятати гріх, Господи,
Господи, хто стоїться?
як Отець воскрешає і оживляє померлих,
Так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Ісус Христос, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою гідність і зло,
А применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини.
подобою явившися як людина, Він понизив себе.
Ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хрестові.
Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я.
Щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі і під землею.
І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь во славу Бога Отця.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Буду я радіти з твого милосердя,
І повік не посоромлюсь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть.
А того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике Бог вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я.
Милосердя Його з роду в рід, на тих, які страхаються Його.
Він виявив потугу рабина свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець.
Скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних.
Наситив благом голодних, багатих же відіслав з порожніми руками.
Він пригорнув Ізраїля слово свого, згадавши своє милосердя.
Як обіцяв був батькам нашим, Авраамові й його потомству повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть.
А того, хто до мене приходить, не відганю від себе.
Маємо надію, що Ісус Христос вчинив наші смертні тіла подібними до свого прославленого тіла. Тому молимося до Нього і взиваємо.
Ти життя і воскресіння наше.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Сину Божий, кого ти воскресив із мертвих свого приятеля Лазаря, поверни до життя у славі померлих, котрих ти відкупив найдорогоціннішою своєю кров'ю.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Утішителю, засмучених ти воскрешаючи Лазаря і наказа Наїні доньку Яїра, витер сльози з очей їхніх близьких, потіши всіх, хто оплакує своїх померлих.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Спасителю, подолай у нашому тілі панування гріха. Вчини, щоб ми осягли в Тобі життя вічне.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Відкупителю, спогляй на тих, котрі не знають Тебе, не мають надії. Вчини, щоб повірили у воскресіння та вічне життя у майбутньому світі.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, ти зцілив сліпого, що дозволив, щоб він тебе бачив. Об'яви своє обличчя померлим, котрі ще є позбавлені Твого світла.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, ти дозволяєш, щоб тут зруйнувався дім нашого земного паломництва. Дай нам перебувати навіки в небі в домі, збудованім нелюдською рукою.
Ти життя і воскресіння наше.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Всемогутній вічний Боже, вислухай наші молитви, котрі возносимо з вірою в Твого воскреслого Сина, і укріпи нашу надію, що разом з Твоїми слугами всі ми воскреснемо. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Благословімо Господа.
Богу хай буде подяка.